А чи знали ви, що чорнобривці можна і треба висівати на осінь перед зимою? Виявляється, чорнобривці прекрасні сидерати. Посіявши їх після збору врожаю, за два тижні скошуємо їх, а зелень закопуємо в ґрунт. Таким чином покращується структура ґрунту, а запах відганяє різних шкідників. А це клопи, блошка, попелиця, цибулевий жук, довгоносик. Коренева система чорнобривців розпушує ґрунт, збагачуючи його киснем. Чорнобривці на грядках позбуваються за вас багатьох шкідників, які живуть у ґрунті, їхніх личинок. Ви будете здивовані, але чорнобривці використовують як мульчу навколо стовбура дерев або ж замотують молоді стовбури дерев для того, щоб їх не підгризали різні гризуни. Їхній запах відлякує гризунів. Тож можна сіяти чорнобривці зразу після збору врожаю, або хоча б закопати ті чорнобривці, які вже є на наших грядках у ґрунт. Це теж буде корисним. Ось така чудо-рослинка чорнобривці. Напишіть, які властивості про неї знаєте ще ви.